Вітаю! Ви на каналі Style-Time. Сьогодні короткий огляд швейцарського годинника TISSOT Tradition. Встановлено механічний калібр E T A двадцять вісім двадцять п'ять з автопідзаводом та можливістю ручного заводу. двадцять п'ять каменів. Запас ходу до тридцяти восьми годин. За механізмом можна спостерігати через прозору задню кришку. Секундна стрілка винесена на окремий малий циферблат біля мітки шість годин. Індикація дати біля трьох годин. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус сталевий із пі ві ді покриттям рожевого золота. Діаметр годинника сорок міліметрів, а товщина складає одинадцять і два міліметри. Комплектується годинник сталевим браслетом із рожевим пі ві ді покриттям. Зручна застібка метелик з кнопками. Коштує годинник дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Потрібні посилання ви знайдете в описі до відео. Не забудьте підписатися на канал. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!